Доброго дня, діти! Рада зустрічі з вами на нашому занятті. Будемо разом вивчати числа та цифри. Пропоную вам привітатися за допомогою вашої долоньки. Привіт, привіт! А тепер спробуємо обвести її на папері. Покладіть свою долоньку та обведіть її за допомогою олівця. Скільки пальців має рука? Так, 5. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Великий, вказівний, середній, безіменний та мізинець. Отже, всього у нас 5 пальців. А ще люди мають 5 органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Згадаємо їх. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. Ой, погляньте, до нас тут завітали малята. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер полічимо у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. А скільки усього малят? Так, п'ятеро. Щоб позначити число 5, використовують цифру 5. Давайте разом викладемо на стіл 5 олівців або фломастерів. 1, 2, 3, 4, 5. Познайомимось з цифрою ближче. Погляньте, дуже любить танцювати. На папері цифра 5. Вправо руку простягнула, вліво ніжку повернула. Давайте зліпимо цифру 5 з пластиліну. Погляньте, як це можна зробити.
Як ви помітили, цифра 5 складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. Як же нам написати цифру 5? Отже, розпочинаємо прямою лінією нахилом згори донизу. Потім, не відриваючи ручки від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію. Спробуйте написати спочатку цифру 5 у повітрі, а потім потренуйтесь її писати на аркуші паперу. Отже, яке число ми сьогодні з вами вивчали? Так, ми вивчали число та цифру 5. Діти, ви молодці! До нових зустрічей на нашому занятті!